Вітаю в ефірі. Новини на дванадцятому. Доки українські захисники борються за наші українські землі на фронті, ми тримаємо стрій на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найголовнішого. Тож просто зараз обговоримо з вами підсумки і найважливіші події за шістнадцяте січня. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Волинь у сльозах. Мешканці Ратнівської громади оплакують загиблого на війні Івана Хомука. Ховався під ковдрами, прикордонники в потязі упіймали ухилянта, який хотів до Польщі. Через Західний Буг на матраці росіянин хотів переплисти кордон із Польщі на Волинь.
Найгарячіше залишається на сході України. Ворог сконцентрував усі свої сили в районі Соледара. Тривають бої за місто, українські підрозділи продовжують тримати оборону. Активні бойові дії також біля Вугледара, Авдіївки, Мар'їнки та Торецька. Росія вивела в Чорне море шість кораблів. Загальний залп шість носіїв складає близько тридцяти ракет. Водночас на бойовому чергуванні в Азовському морі наразі перебувають два корабля, ще дев'ять в Середземному. Тим часом речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат розповів, що росіянам не вистачає балістичних ракет. Іскандерів у противника залишилося менше сотні, тому вони дедалі частіше застосовують для обстрілів С триста та С чотириста. Окрім того, в запасі вони можуть мати ще сотні старих, але швидкісних ракет Х двадцять два. Від початку війни росіяни випустили таких уже більше двох сотень, жодну з них не вдалося збити, адже наявними в Україні засобами це зробити фактично неможливо. Ну а близько сотні українських військових прибули до штату Оклахома в США, аби ракетні атаки росіян відбивати ще вправніше. Вони розпочнуть навчання на системах протиповітряної оборони «Patriot». Триватиме воно для наших воїнів кілька місяців, хоча стандартна програма розрахована щонайменше на півроку. А перші комплекси мають надійти в Україну на початку дві тисячі двадцять другого року. Такими засобами можна буде поцілити і швидкісні Х двадцять два. У Є С обговорюють удари по будинку в Дніпрі. Його розцінюють як ознаку ескалації з боку Кремля. Про це заявив речник Є С Петро Стано. Він також додав, що тривають дискусії, як на це реагувати. Це обговорюватимуть на майбутній зустрічі глав Ем Зе Ес країн Є С вже наступного понеділка. Адже будь-яка реакція Європейського Союзу має бути погоджена. Волинь знову оплакує героя. Цього разу сумна звістка надійшла в Ратнівську громаду. Боронячи Україну, загинув житель села Здомишель Іван Хомук. Воїну було усього двадцять два роки. Він був командиром міномета мінометного взводу. Молодший сержант з Волині загинув тринадцятого січня на Бахмутському напрямку. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь і шана герою.
Наживалися на війні. Правоохоронці викрили на Дніпропетровщині порушників, які розкрадали продуктові набори для захисників. Зокрема, одне із приватних підприємств займалося постачанням товарів у понад сорок п'ять військових частин. Тільки за півроку війни воно отримало підрядів на понад два мільярди гривень. Втім, про чесність там і не йшлося. У документах підприємці вказували одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали зовсім інші об'єми. Залишок перепродавали через мережу посередників. Під час обшуків слідчі вилучили більше тридцяти тисяч банок тушкованої продукції, а також майже чотири мільйони гривень в різній валюті. Наразі одному з представників фірми повідомлено про підозру. Вилучені продукти передадуть військовим. Також, щоб відшкодувати збитки, вилучать десятки автомобілів, на яких перевозили крадене. Під ковдрою за кордон. На залізничному пункті пропуску «Ягодин» п'ятнадцятого січня затримали ухилянта. Перевірити пильність прикордонного наряду вирішив пасажир потягу «Харків-Хелм». Чоловік заховався у багажному відсіку одного з купе. Порушник, укрившись ковдрами, сподівався уникнути паспортного контролю та незаконно перетнути кордон. Як з'ясували правоохоронці, тридцятишестирічний полтавець хотів утекти. Спритнику не лише не вдалося чкурнути за кордон, а й доведеться відповідати за спроби втечі згідно із законом, а це до п'яти років тюрми. Плив в Україну на матраці. На Волині прикордонники затримали росіянина, який намагався потрапити в Україну через Західний Буг. двадцятивосьмирічний чоловік плив з території Польщі на надувному матраці. Росіянина затримали п'ятнадцятого січня на Любомльщині. Прикордонникам він розповів, що нібито тривалий час проживав в Україні, а після виїзду за кордон легально повернутися вже не зміг. Нині чоловіка опитують військовослужбовці прикордонної служби, згодом його передадуть правоохоронцям. Майже двісті п'ятдесят тисяч тонн благодійних вантажів. Саме стільки допомоги протягом минулого року везли через Волинську митницю. Найбільший ажіотаж був у березні. Тоді за добу оформляли тонни продуктів харчування, одягу, засобів гігієни, медикаментів та лікарських засобів, а також військового обладнання та дизельного палива. Найменше товарів за добу, а це шістнадцять тонн, благодійних вантажів оформляли у вересні, адже тоді через блокування польськими перевізниками пункту пропуску Дорогуськ робота митного поста Ягодин була паралізована. Тому гуманітарну допомогу в цей період возили лише через Устилуг. До слова, серед загальної маси, яку оформили волинські митники минулоріч, найбільше автомобілів. Їх везли одинадцять тисяч шістсот дев'яносто одиниць.
У Луцьку одружився військовий, який через поранення втратив ноги. Сергію Колещуку та Світлані Калецькій двадцять чотири роки. Пара познайомилася на святкування нового дві тисячі двадцять другого року. Дівчина працює фельдшеркою швидкої, а Сергій до початку Великої війни був автомеханіком. двадцять четвертого лютого чоловіка мобілізували і в липні боєць отримав поранення. Довелося ампутувати обидві ноги. Деякий час побачення пари відбувалися у госпіталі, а в листопаді Сергій освідчився коханій. Врешті чотирнадцятого січня пара в присутності рідних і близьких сказала один одному так. Відзначити та гуляти весілля молодята планують вже після того, як Сергій стане на протези. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
Пропаганда Російської імперії. В Луцькому храмі висіла ікона з Ніколаєм Другим, який боровся із виявами українства. Зарплату освітянам. Волинські педагоги ризикують залишитися без усіх надбавок через недофінансування. Кривава трагедія. У луцькій квартирі знайшли тіла подружжя із вогнепальними пораненнями.
Убив дружину, а потім себе. Поліція розслідує трагедію у Луцьку. В одній з квартир багатоповерхівки на Соборності знайшли застреленим подружжя. Чоловікові було шістдесят сім, а його дружині шістдесят один рік. За версією правоохоронців, ймовірно, хтось із пари убив іншого, а потім покінчив із собою. Про деталі трагедії та застрелених лучан моя колега Анастасія Качина знає більше.
Мешканці багатоповерхівки на Соборності в Луцьку досі не можуть оговтатися від подій минулого вечора.
Вже я чую, таке до голови дійшло, то це страх і ужас, що то робиться.
Близько двадцять третьої години п'ятнадцятого січня в одній із квартир знайшли застреленим подружжя.
На тілі чоловіка і дружини були вогнепальні поранення, поблизу знаходилась рушниця.
Рушниця, як з'ясували правоохоронці, зареєстрована на чоловіка. Він був мисливцем. За цими дверима і знайшли Миколу й Тамару. Поруч досі лежать інструменти, якими правоохоронці їх виламували. Сусідка через стіну каже, ні криків, ні пострілів того злощасного вечора з тієї квартири не чула.
Спокійно, ну, ми в шоці просто.
А хто викликав поліцію? Як дізналися, що там?
Там, то там син, здається, подзвон... ну, він подзвонив до сина, ніби попрощатись чи що.
Версія поліції, ймовірно, хтось із подружжя убив іншого, а потім покінчив із собою.
Зауважу, що двері помешкання були замкнені зсередини, і, ймовірно, маємо справу з вбивством та самогубством.
Застрелені з мисливської рушниці Микола й Тамара, розказують сусіди, жили душа в душу. Вона працювала кухаркою в дитсадку.
Хороша сім'я, ви що? Ніхто навіть не може подумати. На третьому поверсі отут, де віконечко відкрите.
А скільки їм років приблизно?
Я знаю, він вже, по-моєму, на пенсії, може, за шістдесят. Я не знаю точно, може, п'ятдесят.
Про їх нічого поганого не скажеш, вони всі адекватно нормальні люди. А що сталося?
А проблем з алкоголем нічого не було?
Ні, ніколи там.
Угу.
У нього дуже приємний дядько, він завжди вітався, не було нічого такого, що там.
Тож повірити у те, що чоловік убив дружину чи навпаки, ніхто з сусідів не може. Утім, зачинені зсередини двері іншої версії не лишають. Нині тіла подружжя на судово-медичній експертизі. Триває досудове розслідування. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Оборудки на кар'єрі. На Волині група ділків упродовж року крала пісок. Одним із учасників схеми був екс-керівник Радошинського піскового кар'єру. Слідство встановило, що він зі своїм спільником продавали сировину прямо з кар'єру за заниженими цінами та з підробленими видатковими накладними. Усе це йшло поза бухгалтерським обліком, і таким чином впродовж року вони реалізували майже сорок тисяч тонн піску. В Укрзалізниці, якій і належить родовище, оцінюють збитки в понад чотири мільйони гривень. Ділкам вже повідомили про підозру, триває досудове розслідування і за такі діяння чоловікам загрожує від семи аж до дванадцяти років за ґратами. На Волині упіймали дев'ятнадцятирічного молодика, який торгував коноплею. Житель села Великий Курінь, що на Камінь-Каширщині, вирішив підзаробити продажем наркотиків. За даними слідства, хлопець вже має судимість за наркоторгівлю. Йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. За це волинянину загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Луцькій Хрестовоздвиженській церкві У П Ц Московського патріархату помітили ікону з останнім російським імператором Миколою Другим. Вона зображує його у шапці Мономаха та в оточенні сім'ї. Цей факт викликав хвилю обурення у громадськості, адже нині в Україні не хочуть мати нічого пов'язаного із Росією. Що про цю знахідку говорить настоятель храму, дивіться далі.
У Луцькому храмі знайшли ікону з російським царем Миколою Другим та його сім'єю. Побачили її на іконостасі нижнього храму Хрестовоздвиженської церкви У П Ц Московського патріархату. Для чого вона там і чи є досі, запитуємо у настоятеля Миколи Бондарука.
Для мене це ікони, для священника, це святі. Да? А в нас дуже тоді таким чином, якщо відкинути і цю ікону, тоді треба і Христа відкинути, бо він теж не українець.
Причина ж обурення громадськості не в тому, що Микола Другий не українець, а у тому, що роками провадив репресії, знущання та переслідування українців. Тож в час, коли на нашу країну напали російські загарбники, як мінімум дивно молитися до символу Російської імперії. Священик говорить, що такого значення іконі не надавав, але після розголосу зняв її з іконостасу.
Я так само страдаю сьогодні З, з усіма і своїми, і так само я страдаю, бо на нас напали. Топче чобіт чужий нашу землю, взриває, б'є, і це не війна. Це щось страшніше війни, бо війна – це коли військові дії.
Саме в розпал Першої світової війни у тисяча дев'ятсот сімнадцятому Микола Другий зрікся престолу. Через рік його з сім'єю розстріляли більшовики, а Російська імперія як держава розвалилася. Через вісімдесят років ер пе це їх канонізувала, попри те, що це викликало суперечки навіть в самому Московському патріархаті. Адже вбивство царської сім'ї мало явні політичні, а не релігійні мотиви. Жодна інша помісна православна церква допоки не внесла їх у свої списки святих.
Для мене абсолютно просто ікона. У мене інформації ніякої не було, що все-таки, що це є, скажімо, недобре, коли воно в нас є.
Священик розповідає, що, незважаючи на його ставлення до ікони російського царя, теперішню Росію він вважає ворогом, хоч колись навчався там у духовній семінарії та переймав досвід від тамтешніх духівників. У цьому ж ключі він відгукується й про московського патріарха Кирила.
Бо це жива людина, яка зробила зло, яка благословила сьогодні на війну. Я так сприймаю це, патріарх Кирил. А те, що ікона, і я абсолютно на це уваги ніякої не звернув.
На запитання про те, куди ж поділи ікону, священик жартома відповів, що відправив її на родину. Так це чи ні, лишається здогадуватися. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І до теми освіти. У Нововолинську ще більше дошкільнят вчитимуться очно. У місті відкрили дошкільний заклад, у якому добудували укриття. Там вклали плитку, встановили меблі, є технічна та питна вода, а також аптечка, ліхтарі, багато іграшок та все необхідне для навчання. У перший день роботи дитсадка батьки привели близько сорока дітей. Загалом заклад будуть відвідувати сто вихованців. Невдовзі у громаді планують відкрити ще два дошкільні заклади і один з них у селі Низкиничі. Вчителям у дві тисячі двадцять третьому році доведеться, як то кажуть, затягнути паски. Адже освітню субвенцію, з якої вони отримували зарплату, урізали. Сума немаленька – цілих двадцять відсотків, якщо порівнювати із минулим роком. Як виходити із ситуації, наразі у громадах думають та вирішують відповідно до нових чисел. В Рожищенській громаді, де побувала наша знімальна група, зекономити планують на надбавках вчителів і зовсім їх не виплачувати. Детальніше про ситуацію дивіться у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Вже більше двадцяти років Тетяна Аршулік навчає рожищенських школярів англійської та німецької. На голу ставку, каже, прожити важко. Велику роль грають надбавки.
Отримую доплату за перевірку зошитів, за престижність.
е, за стаж, ну і за кваліфікаційну категорію.
Та у новому дві тисячі двадцять третьому році більшість доплат у неї можуть забрати. Колега Тетяни Тарас Віжевський – вчитель інформатики. Доплату має, наприклад, за обслуговування комп'ютерів. За це отримує плюс десять відсотків від зарплати. Додатково йому платять як класному керівнику, а також за те, що на уроках інформатики класи ділять на групи.
У мене всі класи діляться, в тих, яких я викладаю, бо за нормами має бути одна людина, один комп'ютер. Тому в нас виходить п'ятнадцять комп'ютерів робочих, і для них має бути п'ятнадцять дітей.
Тож для одного класу урок доводиться читати двічі.
У нас іде поділ. У нас виходить, що одну годину отримую я, одну годину отримує моя колега. А тепер вони просто цю годину заберуть. І все.
Надбавки хочуть забрати через суттєве скорочення освітньої субвенції. На дві тисячі двадцять третій рік Рожищенська громада отримала вісімдесят два мільйони.
Цих коштів на виплату заробітної плати в повному обсязі педагогам Рожищенської територіальної громади не хватить.
Для порівняння, минулоріч громада отримала приблизно дев'яносто сім мільйонів гривень субвенції. Цієї суми цілком вистачило, але у квітні через повномасштабну війну десять мільйонів забрали. Вчителі це відчули вже у травні.
Ми фактично не отримували ніяких таких необов'язкових надбавок, як то за перевірку зошитів, познімалася гурткова робота, ну і там ряд інших доплат, скажімо так. Також з метою економії бюджетних коштів ми влітку практично на місяць йшли всі педагогічним і всім колективом школи в простій. Там оплачувалося всього дві третіх від заробітної плати.
Зменшення заробітної плати було суттєво, це не сказати нічого, дуже суттєво. Тому що е, оцих уже дві третіх, е, я так розумію, це було вже від тої зменшеної суми.
Тоді до цього поставилися із розумінням. Міри вимушені й тимчасові, тим паче у вересні усі доплати повернули. Утім, в дві тисячі двадцять третьому надбавки у вчителів хочуть забрати взагалі.
Якщо познімають ці надбавки, ну, десь до тридцяти відсотків, двадцять-тридцять відсотків зменшиться.
Наприклад, каже керівник ліцею, його зарплата знизиться приблизно на три тисячі і становитиме біля дванадцяти-чотирнадцяти тисяч. Та наголошує, це зарплата директора. Що ж робити тим, в кого вона і так мінімальна? І як вирішити ситуацію?
Ви знаєте? Я не знаю.
Так каже рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. Втім, така ситуація склалася по всій Україні. Адже освітню субвенцію скоротили приблизно на двадцять відсотків, тобто менші суми отримали чи не усі громади області.
На Волині ця проблема, якщо ми візьмемо навіть статистику по кожній громаді, ми бачимо, що не вистачає орієнтовно плюс-мінус, в деяких громадах це більші суми, в деяких це менші суми, але орієнтовно це двадцять-тридцять відсотків. Це величезні е, частки. Громадам що пропонується, який вихід? Доплачувати вчителям, наприклад, виплати за престижність за рахунок коштів місцевого бюджету.
Дофінансувати освітян із міського бюджету, каже В'ячеслав Поліщук, змоги немає, бо його затвердили ще до того, як дізналися, що педагогічна субвенція буде меншою на п'ятнадцять мільйонів.
Спрогнозувати щось при прийнятті бюджету місцевого Що щось ми будемо закривати чи аналізувати, ми не мали можливості. Через це я кажу, що час фактичне з теоретичним, які заходи будуть дієвими для того, щоб зекономити, для того, щоб не порушити багато питань, ми будемо бачити,
Про зазначені заходи голова говорити не хоче.
що обговорено і погоджено.
Можете сказати конкретно, які це кроки?
Ні, дивіться, я станом на сьогодні говорити не буду.
Натомість розповів начальник гуманітарного відділу. І серед запланованого можливе повернення до сценарію минулого року.
Попередні кроки ми намітили. Ну, не виключено, що і дві третіх не з вини працівників також будемо, будемо більш за все, що будемо оголошувати. Нам треба вийти на цих п'ятнадцять мільйонів. Ну, зрозуміло, що ми будемо писати куди тільки можна, звертатися куди тільки можна.
А це, до слова, ще один вихід, що пропонують громадам.
Там, де є критична нестача, критична нестача, яка виходить за рамки можливостей громади і гарантованих законодавством е, прав працівників на оплату праці. Е, Давайте будемо разом відпрацьовувати кожну конкретну ситуацію і спільно звертатися і до Міністерства освіти і науки, і до Міністерства фінансів України.
За її словами, у Рожищі ситуація не найкритичніша. Набагато складніша нині у більшості невеликих громад. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Ну, я в сумі так не
Волинська теплинка для наших захисників. Луцький інженер і підприємець Василь Цапюк разом з місцевими гончарами розробив керамічний обігрівач для військових. Як чоловік розповів Суспільному, його можна використовувати як в оселі, так і в окопних умовах. Прилад працює за законом збереження і передачі теплової енергії. Миттєво нагрівається від спиртового пальника. Зроблений зі спеціальної глини, яка не руйнується і добре зберігає тепло. У середині розігрівається до шестисот градусів. Винахідники створили ще й спеціальний керамічний диск як додаткове джерело тепла, щоб військові могли зігрітися і в польових умовах. Зараз прилад у процесі патентування. Майстри виготовили вже сто п'ятдесят виробів і перші півсотні безоплатно роздали військовим. А чи можна, люди добрі, у вас защедрувати і нашим хлопцям, що в окопах, гроші ці віддати? Саме з такими словами зверталися до жителів села Коршів Боратинської громади учасники традиційного різдвяного вертепу, який цьогоріч мав благодійну мету – зібрати гроші на потреби Зе Ес У. Місцева молодь створила театралізоване дійство для того, щоб нести добру звістку про народження Спасителя та допомогти нашим воїнам на передовій. Тож юнаки та дівчата перебралися в героїв Маланки і дарували односельчанам віншування, адаптовані вже до сучасних реалій.
Ти чого сюди припхався?
Я солдат російський Льоня, відпустіть мене на волю. Не прийшов я воювати, ні стріляти, ні вбивати. Як прийшов, то загубився, від своїх давно відбився. Ви мене не убивайте, у полон скоріше здайте.
Ой, що ж то за шум учинився? Що знову москалик в Україні загубився?
І бажаного таки досягли. Завдяки небайдужості та щирості односельчан юним щедрівникам вдалося зібрати за вечір двадцять сім тисяч гривень. Усі гроші передадуть на потреби військових.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона тільки но повстала.
Україна дійсно тільки-но повстала і попри все продовжує мужньо боротися за своє. Ну а у нас поки вся інформація. Не забувайте, що переглянути усі наші матеріали ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково переглядайте, підписуйтесь і не забувайте ділитися власними думками у коментарях. Ну а в нас далі ще більше цікавого і, звісно ж, не забувайте, що є сил та можливостей підтримувати наших воїнів. Побачимось!